Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій. Сьогодні 13 жовтня. Так, друзі, ну що, прекрасна осінь. Вже 10 днів, як дощі закінчились. Сьогодні хочу вам показати, який наш другий врожай нашої картоплі. Тож розказую. Це я біля своєї хати. Значить, приблизно 20 липня, липень це іюль, мені кум привіз мішок картоплі. В нього там в погребі мішок картоплі великої лежав, він про нього, мабуть, забув. Картопля вже півмішка згнила, а півмішка була нормальна і були маленькі паростки такі гарненькі. Картопля була велика, то в цьому місці, де ми викопали на початку липня часник тут ріс, ну і діляночка така гуляла. То ми вирішили зробити експеримент з тієї картоплі, що привіз мені кум. <laughs> Ми думали, давай посадимо тут картоплю і побачимо, чи виросте вона, чи не виросте. Це було приблизно 20 липня. Ну ось, ми з мамою тут посадили картоплю. Ось ця невеличка, бачите, діляночка отака ось. Картопля зійшла за тиждень, потім вона гарно росла, висока, зелена, але не цвіла. Так вона росла до початку вересня. І з вересня почались кожен день дощі. Ну, картопління полягало, почорніло, так вона і не цвіла, а сьогодні 13 жовтня, і ми вирішили зібрати наш другий врожай. Ха, ось з мамою вирішили покопати. Радий буду, якщо посміхнетесь трошки, друзі, але це був такий експеримент. Давайте ж подивимося, що з нею, що виросло на нашому городі.
Ось,
Так, ага, о, ціла жменя, бачите, такі горішки.
Ось о, горішки, а одна така, що можна
Горішки, а одна така. Це, мабуть, якийсь пізній сорт картоплі, раз вона не захотіла рости.
Не виросла.
Не виросла. Бачите, що?
Мало времени їй.
Бабуся каже, мало часу пройшло, щоб картопля виросла, бо вже ж розуміємо, йшли дощі в вересні, було холодно, а ось на днях вже й 0 був градусів, то ми подумали, що пора її, мабуть, вже копати. <laughs>
Побалуватися.
Ну дивіться. Зараз оце садили отаку велику, і пагонці були такі гарні.
Викопай.
Ну, але не хватило часу. Це якби в тепліших районах України, областях, де Херсон там ближче до Криму, то може і виросла.
І зварим, віддамо козочкам дрібненьку козочку, бачиш?
І козочкам дрібненьку, а нам.
А нам буде молоденька, вона шкрябається.
А нам буде молоденька. Бачите, це молоденька картопля, нагадую, 13 жовтня сьогодні.
Ось тут десь. Глянь, шкурка злазить, пошкрабай. Що вона молоденька ще.
Молоденька, друзі. Ну вже раз вночі температура до нуля от, підходить, то ми вирішили її викопати.
Це просто для сміху.
Це бабуля каже, щоб ви посміхнулися. Зараз ми зберемо, викопаємо наш другий врожай.
О, о, часник уже сходить. Ось, о, бачиш, часник сходить, той, що ріс, да загубили, да.
Той, що загубили?
І часник знов сходить, буде знов урожай. О, так подивись.
Ану.
Ось вже і гарні чотири. О, да, на.
Да? Дивіться, друзі, це вже така картопля, що їсти можна.
Да.
Молоденька. Зараз будемо варити молоденьку картопельку.
Ось на вечір. На вечір варимо молоденьку, до квашеної ох, а ось. О.
Ну, я думаю, якби це був спеціальний ранній сорт, може б вона б і виросла, так, мамо, чи ні?
Надо, правильно. Або треба на місяць раніше.
Ну, якби ми посадили в середині червня чи в кінці, може так, може б вона й виросла.
Цибульку вику. Було тепло, гарно вона.
Було тепло, гарно, а те бачите, як вийшло, що цілий вересень йшли дощі, було холодно.
Холодно дуже, вона бідна.
І вона ж не цвіла, от не зацвітала ця картопля, не було цвіту.
Може, вона тут таки сон.
А може такий сорт?
Не знаю. О, дрібняк. А багато прибагато. О, але ж маненя не вправилась, бідненька.
Не вправилась. Ну, що до Нового року тримати її, та вона вже не виросте.
Да ну ти що, Серега?
<laughs> Так що, друзі,
Я хотіла оставити її на той рік. Хай би кущами сходила.
бабуся каже, не треба це Сережа копати, а давай залишимо, то вона на весну може зацвіте <laughs> і знову виросте.
І виросла. Не треба садити буде.
Так що, друзі, оце такий експеримент ми робимо. Ну, так, ми так думаємо, що якщо другий врожай садити, то треба десь, мабуть, в середині червня.
Ну, цибульку треба викопати.
Десь так. Бо я пам'ятаю, колись грав на весіллі багато років назад, то точно число пам'ятаю, 5 червня я їв молоду картоплю, коли працював на весіллі, привозили із Херсонської області, десь звідти. То це вже перший врожай вже копали там на Херсонщині 5 червня, так?
О, Зате вже час.
Ну, а у нас же ж холодніше тут на Київщині, тому це, друзі, такий експеримент. Я думаю, буде вам цікаво і будете робити висновки. Потрібно садити, не потрібно садити, виросте чи не виросте.
У нас народила на городі така гарна картопля, що хватить для всіх.
Та да.
Для сусідів. Так що це нам другий раз садити не Гарно.
У нас багато картоплі в цьому році, але це спеціальний експеримент. Хочемо знати, <clears throat> чи може тут родити у нас на Київщині картопля другого врожаю, чи не може.
Ось часник за те сходить.
Ну, так ми ж то його викопали та, мабуть, погубили, так?
Погубили. Ми його погубили, бо він ріс так, як самосійний. І хай росте, ладно.
Так всю викопаємо уже грядку сьогодні.
Всю ж уже Грядка буде.
Ну, добре.
Тут посадимо цибульку весною. Так буде в нас і часник, і цибулька.
Ну показуйте, мамо, яка ж картопля.
Ну так підожди, дай же ж викопати.
Ага. Добре, копаємо далі.
Ось цього краю. Ось коло нашої груші, під грушею. Ось які груші висять.
Ну,
Кущ був, і воно не повредило так чогось. Стебло ще зеленувате, ну листячко вже пропало недавно, а те давно, де на просторі.
так.
Видно, дощі такі пройшли погані. І вон багато зав'язується картопельки ще, о, ще б росла, якби було тепло. І подивись, яка картопелька. Чого? І виросла, ось, о, даже виросла. Значить, не хватало времени й тепла.
Тепла не хватало.
Да. Були
Цілий місяць дощі йшли в вересні, так?
Ще не вся. Подивись, ще не вся.
Зав'язалось дуже багато.
Дуже багато.
І могла б вирости картопелька.
Ще, о, три. Да, вона б виросла і гарна.
Виросла б.
Так, ми вже не будемо садити, звісно, по два рази.
Давайте ще раз.
За інтерес.
Це так, ради інтересу.
Все.
Чи може вирости, чи не може вирости.
Ось, о, бачиш, скільки багато, а скільки часнику ще погубили.
Ну, часник то таке. Давайте нам сьогодні картопля цікава.
Ось. О. Ну це ж вибрали часник, та й картопелька в цьому менше. Меншенька, але зав'язано дуже багато. Але дрібненька.
От бачите вже, скільки врожаю. О, скоро буде піввідра. Так. Копаємо далі.
А тут, однак, ніщо не росте під деревом. Бачите, в нас тут груші красиві ростуть, ось. О. Сережа, бери, глянь, яка груша. Це парижанка. Я прищепила.
Ага.
Ось о груші, а ось о веточка, бачиш?
О, вон скільки груш телипається. По чотири, по п'ять.
Ну нехай.
А вгорі груша.
Що?
Це бера рання, вже давно відійшла, поїли, а внизу ще висять.
Ну добре, добре. Що ж там з картоплею, мамо?
От, Сережа, ну ти вже ж хочеш своє показати <laughs> достіження. Хочу сказати, що буде два рази вирощувати, щоб було, <clears throat> не було голодовки. О, дивись, дрібненьке. Отак. О, все. Таке. Ну, це нема.
Копаємо далі. Ну, ось ми вже докопали наш клаптик маленький цей 2 метри на 3 картоплі. Дивіться, який другий у нас врожай, друзі. О, це 20-літрове відро, а врожай оце такий. Бачите, який?
Але ми її ж, звісно,
Так, ну, який висновок про другий врожай, мама, розказуйте.
висновок такий, що треба садити трохи раніше, десь в іюні.
В червні, це іюнь, середина червня.
О, десь спочатку, да. Да. І тоді буде хороший врожай. Ну, ми цим займатися, мабуть, не будемо, тому що у нас є нормальні грядки і багато картоплі.
Ні.
Це ми так попробували, як воно в людей росте два врожаї.
Для експерименту.
Ну, у нас не вирос дуже добре. Так що пробачайте.
<laughs> Пробачайте, друзі, що у нас <laughs> не дуже гарний врожай другий.
Пробачайте, що в нас не таке. Да, не дуже гарно.
<laughs> Це був такий експеримент.
Да. Сережик хоче експеримент.
Сережик, бабуся каже, хоч захотів експеримент, то ми і подивилися, що з цього вийшло.
Да. Все. Вийшла дрібна картопелька. Ну, начистить можна, покушать молоденької, а то козочки покушають. Ось, бачите, все.
Правильно. Ми більшу собі зваримо молоду, це молода картопля, нагадую, сьогодні 13 жовтня.
Це для того молода картопля.
Картопля була посаджена 20 липня.
Да.
Вересень весь був з дощами і холодом. Зараз жовтень, теж уже ночі холодні, до нуля.
І воно повредило на листя дуже.
І що вона ще й не цвіла. І, мабуть, сорт це якийсь пізній, якби був.
О, і діло в тому, що все одно нам грядку треба було перепахувати. Я тут весною посажу, або, може, і на зиму цибульку ранню, на зелену. І буде в мене порядок.
Угу.
Не буде гуляти земля, трава не заросте. Бо в нас росте чогось пірей, де воно, подивіться, яке зілля. Оце після Уже викопали все на світі, а воно поросло. І помидори зірвали.
Нічого, зато у вас квітки он різні.
А квіток у нас цвіте, воно на ту сторону покажи.
О, і там квітки, і там квітки.
Да. Ну це щоб земля не гуляла.
Це щоб земля не горіла. Так, мамо, будемо закінчувати, щоб не затримувати наших глядачів.
Да, пока. До побачення.
Побажайте всім здоров'я.
Здоров'ячка всім бажаю, радості, достатку, мирного неба. І всі влибайтесь, і буде все хорошо. Вірте, наша Україна буде така процвітаюча ще. І я кожен день молю, щоб наші Збройні сили просувались, побеждали. А то ж, бач, що ж робить та Росія, ай-яй-яй, вон больні на голову. <laughs> До свидання.
Друзі, дякуємо, що подивились наш другий врожай картоплі. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення.